Так. І що, доброго вечора.
Алло.
Ми з України.
Джеська.
Дівчата сидять, чекають. Да, Джеська вже унюхала.
Нюхала, потому що без
Ми будемо робити маффіни такі не солодкі, а з курочкою, з сиром. От. Джеська вже м'ясо унюхала, вже все, вже да. О. Що, яйця. Джеська не може без Марини. Молочко. Борошно. Все перемішаємо.
Так, що тут у тебе, котику? Получається?
Получиться, звісно.
Головне, дегустатор ось сидить, контролює процес. Джесі, яка ти?
Хитра.
Та чого вона найкраща? Поняла.
Кидаємо курочку. У нас два вида сира. От. Зеленюшку. Перемішуємо.
Угу. Ждеш, да? Жди, Джесі, жди.
Накладуємо. Формочку смастили.
Так, Джесі. Готово вже зараз у пічку.
Зараз в духовочку поставимо на 20 хвилин. 20-25 хвилин. Розігріту вже.
Ось така красота получилася. На сьогодні вінегретик. Ось таке воно.
Пробуй.
Джесі, ось тобі теж. Без тебе ніяк. Гаряче. Ждем. Ти ж знаєш все.
Чекаємо.
Воно добре. Тільки чуть-чуть підсолить. Класно.
Легкий перекус на вечерю.